Для книгозбірень Підгайцівської громади закупили 600 нових книг, розповіла Суспільному директорка Центральної публічної бібліотеки Підгайцівської сільської ради Валентина Герлінська.
Тарас Бульба, це вже таке, ну, більше ілюстроване видання. Це також дітки вивчають в школі.
Зі слів директорки, закупили літературу за запитами читачів.
Люди читають активно, вони і газети ходять, просять, і книжечки. І в нас у бібліотеці немає таких проблем, щоб не було користувачів. Користувачі йдуть, і потреби на книги дуже великі.
Нову літературу розподілили у 13 бібліотек-філій, кожна отримала орієнтовно 35-40 книг.
Ми дивилися по населенню і по кількості учнів у школі. Де більше населення, то, звичайно, книг туди більше ми дали.
Бібліотеку села Лище відвідує понад 500 місцевих жителів. Книгозбірня отримала 56 нових примірників, розповіла завідувачка Ніна Сотнік. З її слів, у їхньому фонді понад 7 тисяч книг.
Дуже багато хочуть читати романів, молодь дуже любить читати. Хочуть багато такої інформаційної літератури якоїсь от про події, які зараз у нас відбуваються в країні.
Гарні, практичні. Я думаю, що це не з тих книжок, які після кількох разів будуть рватися і розлітатись на листочки, бо, на жаль, таке буває. Цей автор для мене новий, хоча я детективи читати люблю. Таку книжку я бачу вперше. Одну й ту саму річ можна читати на протязі всього життя, і вона буде в тебе викликати зовсім інші емоції.
Для закупівлі нової літератури з бюджету громади виділили 100 тисяч гривень, розповів заступник Підгайцівського сільського голови Валентин Приходько.
Перед повномасштабним вторгненням ми виділяли гроші і, на жаль, відбулася війна, те, що відбулося, і не встигли ми освоїти ті кошти. А зараз знову ми заклали в бюджет 100 тисяч гривень для того, щоб придбати нові екземпляри книжок.
Як розповіла директорка Центральної публічної бібліотеки Підгайцівської сільської ради Валентина Герлінська, серед нових надходжень твори сучасних українських та зарубіжних авторів, література зі шкільної програми та дитячі пригодницькі романи. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.